Закладеність носа, біль у горлі, проблеми зі слухом чи постійний нежить – це симптоми, які часто здаються несерйозними. Ми звикли лікувати їх самостійно – краплі в аптеці, полоскання чи народні методи. Але саме ці невинні прояви можуть перерости у серйозні хвороби, які впливають не лише на самопочуття, а й на якість життя. Ми поговорили з лікарем-отоларингологом про те, як правильно дбати про здоров'я вуха, горла та носа, які помилки роблять пацієнти найчастіше, чому самолікування може бути небезпечним і які сучасні методи діагностики та лікування пропонує медицина. Які захворювання вуха, горла та носа найчастіше зустрічаються сьогодні?
На сьогоднішній день найчастіше збудниками наших захворювань вуха, горла, ніс є вірусна інфекція. Якщо ми говоримо про нос, це гострий назофарингіт, гострий вірусний риносинусит, секреторні отити і зовнішні отити. З приводу горла, якщо ми кажемо, це вірусні тонзиліти.
Чому нежить чи біль у горлі не варто ігнорувати та займатися самолікуванням?
Насамперед ми можемо розмовляти і говорити про тривалий біль. Да? Якщо можемо сказати, що вірусна інфекція там 7-10 днів вона проходить. Якщо за цей час людина не стає краще, треба звертатися. Більше всього ми боїмося в цих випадках онкології.
Як відрізнити звичайну застуду від гаймориту чи тонзиліту?
Те ж саме, що вірусна інфекція триває в середньому там 5-10 днів. Да? У нас є вірусна інфекція гострий назофарингіт, гострий вірусний риносинусит. Гострий вірусний риносинусит, як найчастіше приходять пацієнти і кажуть, в мене гайморит. Тобто, наразі це, дивіться, запалення, у нас є приносові пазухи, є лобні, гайморові, решітчасті, клиновидні, тобто не тільки гайморова. Да? І за цього є таке збірне поняття гострий риносинусит. Симптоматика, що більше вражає, який орган? Якщо це ніс, ми говоримо про назофарингіти, риносинусити, про горло, фарингіти, тонзиліти. Тобто, де більше є локалізація враження, там ми і відрізняємо. Ну, зачастую всі органи затрогаються, і ніс, і горло, і вуха, смотря що більше, де менше, де більше. Ну, якщо ми кажемо, що типа, там, тонзиліт, гайморит і нежить, да? Якщо це нежить, це ніс і горло, бачите, комбіновано. Там, якщо це риносинусит, це більше буде ніс, закладеність у носі, виділення, там може відчуття тиску буде. Який орган більше вражається, так і людина може запідозрити, чи це в неї тонзиліт, чи риносинусит, чи назофарингіт.
Чи справді часте використання крапель від нежиті може зашкодити?
Так, якщо ми ведемо розмову про судинозвужувальні каплі або спреї, то вважається використання більше 10 днів приводить до Ускладнень. Це сухість, закладеність у носі, кровотечі. І саме таке більш глобальніше – це судинозвужувальні препарати, вони звужують судини не тільки в носі, а й в організмі. Тому вони призводять до підвищення артеріального тиску. І в них є там особливо в показ, протипоказання гіпертонія, артеріальна гіпертонія.
Які перші симптоми отиту та що робити, щоб уникнути ускладнень?
Найчастіше, якщо ми говоримо про отити, вони зовнішні, середні. Ну, що для них спільного? Це біль у вушки, закладеність у вушки, в більш таких тяжких випадках це виділення з вушка. Можна сказати, своєчасне звернення до лікаря, до сімейного лікаря. Якщо він запідозрює щось не в змозі там оглянути, то тоді направляє до вузького спеціаліста, ну, до нас, отоларингологів.
Як правильно лікувати ангіну, щоб вона не призвела до серйозних проблем зі здоров'ям?
Тонзиліт є вірусний, є бактеріальний. Да? Вірусний тонзиліт, він лікується як звичайна вірусна інфекція. Там обільне тепле пиття і місцеві там пастилочки для знеболення, спрейчики. Да? І як відрізнити нас вірусна чи бактеріальна? Да? Це кількість днів температури, там 38,5, 39, більше 3 днів. Да? Це є нашарування на мигдаликах. І зараз є сучасні тести, тобто бактеріальний тонзиліт визиває це бета-гемолітичний стрептокок. На нього є тест. Робимо тест, там одну хвилиночку, і видно, що у людини вірусна інфекція чи бактеріальна. Бактеріальна – спеціальні антибіотики, вірусна, звичайно, тільки місцеве.
Чому у дітей частіше трапляються аденоїди та отити і як цьому запобігти?
Правильно, аденоїди. Да? Аденоїди – це носоглотковий мигдалик. У нас ще є піднебінні мигдалики, да? Що всі це ж тонзиліт кажуть. І є язиковий мигдалик. От до 11 років в кожної людини є аденоїди. При запаленні в носі аденоїди збільшуються, да, тому що вони реагують периферичний імунний орган. Виникає набряк і вони перекривають вустя слухової труби, яке знаходить в кінці носа. Тобто при будь-якому запаленні в носі завжди участвують аденоїди. Ну, це для дітей до 11 років. Після 11 років вони зменшуються, тому дорослі не хворіють на аденоїди. І отити за рахунок того, що в кінці носика знаходиться вхід в слухову трубу, вона з'єднує ніс і вушка. От вона отикає, порушується вентиляція вушка, і за цього дуже часто у дітей на фоні назофарингіту виникають секреторні отити. Можна тут більше сказати, що своєчасно показувати лікарю. Тут можна так сказати. А звичайно, там загартовуватися і особливо тут вакцинація. Для діток дуже важлива вакцинація не тільки по календарю щеплення, є ще які не внесені, особливо там пневмококова вакцина, наприклад. Да? Ну, цими вакцинацією займається педіатр. Звертаємося до педіатра, І кажемо свою проблемку, і вона думає, як підняти ваш імунітет.
Чи впливають клімат, пил та алергії на здоров'я носоглотки?
Так, дуже впливає, тому що людина дихає носом, це правильне дихання, ротове дихання – це неправильне. І нос у нас функцію дихання, зволоження приймає і очищення. Звичайно, нос як фільтр. Все, що через нос проходить, так зачастую з носа все починається і вірусні інфекції. У нас є таке захворювання, алергічний риніт. Да? І теж із-за того, що нос є фільтр, перше стикаються всі там, якщо у людини є на це алергія, реагує нос.
Які сучасні методи діагностики та лікування зараз використовують лор-лікарі?
У нас є, як у будь-якого лікаря, обов'язково це збір анамнез. Збір анамнез – це 70% нашого діагнозу. Да? Обстеження наразі у нас є ендоскопія. У нас в поліклініці наявний ендоскоп. Цим ендоскопчиком ми можемо поглянути носову порожнину, глотку і гортань. Для вушка у нас є отоскопи. Да? Отоскопи – це як маленький мікроскоп, який буде збільшувати вушки. Більш якихось там додаткових методів це йде КТ і МРТ.
Які поради ви б дали, щоб зберегти здоров'я вуха, горла та носа у повсякденному житті?
Вести здоровий спосіб життя, раз на рік проходити консультацію спеціалістів і менше займатися самолікуванням. І вакцинація.